Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше нове надходження на продаж, це Ford Explorer дві тисячі дев'ятнадцятого року, точніше десятий місяць дев'ятнадцятого року. Білосніжний кузов, тонована задня сфера, комплектація Limited, це повний привід, гібридний двигун, легкосплавні диски від компанії Ford дуже красиві, лед оптика, камера триста шістдесят, безключовий доступ, є ось такий кодовий замок також на двері, електричне регулювання сидінь, пам'ять сидінь, музика Bang енд Olufsen, датчик світла, датчик дощу, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, система попередження аварійних ситуацій, електронна приборна панель, яка вміє ось так перемикати режими. Все це дуже красиво, зашита українська навігація, прошита українська мова, багатозонний клімат-контроль, амбієнтна підсвітка, світлий салон, маленький пробіг, всього тридцять чотири тисячі кілометрів, приємна витрата палива, капітанський задній ряд, шторки для заднього ряду і також третій ряд. Все електричне, все на кнопочках, підігріви заднього ряду також є, дуже комфортна сімейна машина. Подивитися, яку можна за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати її можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо, продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.